Засідання продовжено, присутні всі ті ж самі учасники судового розгляду щодо пережива. Доповнення до судового розгляду сторони засуду. Оскільки ми встановили, що жоден із представників сторони захисту не ознайомлювався з речовими доказами, також з відеоматеріалами НСРД. Під час допиту обвинуваченого він повідомив, що речі, які вилучені, і речі згідно протоколу, і речі, які, по яких проведена експертиза, це різні речі. По одних із них, зокрема, по фоп 12. При собі зараз він посилався на цей документ під час допиту і при собі зараз має копію. Обіцяє наступне засідання принести оригінал для звірення. Ми просимо долучити копію по, по Форду. Узгодили з захисником Ореховським позицію з приводу інших речей, які не відкривалися стороні захисту. Позиція наступна, що Просимо час для ознайомлення з матеріалами, ми підготуємо відповідне клопотання і покажемо на тій розбіжності по речах, саме інтермінований, корк, Кольт і Хеклер-Кор, а також складені вже або слідчими або оперативниками. З додаванням певних деталей до пістолетів голок, зокрема ствол, з приводу цих речей ми заявимо клопотання або повторний огляд, або у нас буде клопотання про визнання доказів недопустимим. У зв'язку з цим просимо перерву для ознайомлення з матеріалами. А крім цього, вибачте, ще в зв'язку з тим, що не відкривалися матеріали по відео, і після розгляду в судовому засіданні. Опізнав так званого легендованого свідка, ним було замовлено порівняна експертиза, фоноскопічна порівняна експертиза записів голосу, яка не підтвердила, що це одна та сама особа. Тому ми її також надамо на стадії доповнення судового освіту. Можна що? Ваша честь, мы в прошлом заседании доследовали э, видеодоказы, э, где прокурор мне менял, что там, ну, про этот, я не понял, так сказать, чего, это был, ну, рюкзак. Э, я, я понял, почему мы доследовали кусками, потому что там на 57-й минуте э, видео э, Нет, вот мы должны доследовать вот этот э, рюкзак там получается видео после того, как меня задержали, продолжается у этого Краснова, и он говорит э, полицейским: там в машине остался мой рюкзак, э, там в нем мои вещи, принесите. И они приносят вот этот рюкзак. Почему нам показали кусками? Потому что дальше на видео этот рюкзак э, сам Краснов признается, что это его рюкзак. Запускаємо, у нас є запис, ми досліджували його в повному об'ємі, і якщо ви на щось, я завжди казала і кажу, якщо на щось хочете звернути увагу, якщо б ви сказали, що давайте подивимося ще далі, і я хочу щось заявити, то Ні не було. Що значить вам показати? Це теж стосується стадії доповнення. враховуючи, що нам відео не відкривало, ми його досліджували в суді, і тільки коли суд вже нам дав доступ тобто до цих ви матеріалів... Ви хочете, щоб ми. Ми відклали судовий розгляд для ознайомлення і підготовки до доповнень, так, так, до стадії доповнень. Так. З приводу Доповнення доповнень. стосується виключно тих матеріалів, які не відкривалися в стороні захисту. Не, не письмових. Так, але речові докази ми досліджували. Якщо ми ви пам'ятаєте, пам коли приніс прокурор речові докази, я запитувала, Ми будемо їх відкривати. Інша позиція хотіли подивитись. Тільки, як вони... Тільки те, що да. воно не розпаковувалося, да, тобто да. не відкривалося нас. Ми е, пакет, який приніс прокурор, досліджували тільки на предмет того, чи міг він бути розпакований для пред'явлення е, захиснику про скурні. Бо нам він не розпаковувався, слідчі і речові докази і нам не пред'являвся. Тому ми досліджували пакет як окремий речовий доказ про встановлення обставин, того, що речі, які є всередині. Не пред'являлися сам пакет після так званої експертизи, не розпаковувався. От Ми тільки на предмет цього досліджували. І це позиція захисту по 290 Самі речі ми назви там просфотографували, і вони за даних ним під час його допиту не сходяться з тими речами, які інкримінували на самому початку.